Хто представлятиме Прилуки на районному етапі змагань пліч-опліч з легкої атлетики, дізнавалися 30 квітня. На стадіоні Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи зібралися сім команд юнаків та дівчат із різних шкіл міста.
Стартує останній етап змагань пліч-опліч разом до перемоги легка атлетика серед учнів п'ятих класів. Беруть участь сім команд: це шоста школа, сьома, дев'ята, 10-та, 12-та, 13-та, 14-та. Будуть проходити шість видів змагань: човникова естафета, стрибок у довжину з місця, метання на дальність, метання медболу з колін вперед, естафета Формула 1 і гонка 5 хвилин на витривалість.
Цьогоріч програма всеукраїнських шкільних ліг стала ширшою. Якщо раніше учасники змагалися у п'яти спортивних дисциплінах, то цього разу додали ще дві – це шахи та легка атлетика, яка і стала фінальним акордом міських змагань. Кожна з естафет вимагала швидкості, командної взаємодії, сили та концентрації. Серед спортсменів учениця ліцею номер 13 Катерина. У легкій атлетиці школярка вже 2 роки. Спільно з командою дівчина наполегливо тренується перед першою естафетою. Каже, готувалася до змагань.
На всі 100%. Ми готувалися до цього, тиждень готувалися. І я думаю, що у нас все вийде.
Участь в естафетах приймала і команда Прилуцького ліцею номер 6. Артем Шуліка – один із учасників. Розповідає, завдяки вчителям фізкультури змогли якісно підготуватися до змагань.
Вчителі фізкультури в школі нас підготавлювали, самі тренувались вдома. Бігали, це, на скакалки давали, прокачували виносливість.
За право грати у районному етапі змагалися і учні Прилуцької гімназії номер 12. Школярі кажуть, налаштовувалися на естафети рішуче.
Нам спочатку розповідали, як це все робити, потім ми все тренували.
Першу естафету човниковий біг здолала команда ліцею номер 9. Завдяки тренуванням пробігли швидко.
Після уроків в спортзалі займали всі вправи, пробували.
Відтак оцінюють і сили суперників.
Думаю, хорошо, вони наче підготовлялись. Ну, думаю, може, некоторі виграють нас.
Долучилися до змагань і школярі Прилуцького ліцею номер 7. Вероніка – одна із учасниць команди. Розповідає, рішуче налаштовані перемагати.
Думаю, що якщо ми виграємо, то мною буде гордитися вся школа.
За результатами змагань з легкої атлетики на районному етапі місто представлятиме команда Прилуцького ліцею номер 6.